Привіт. Амбер? З тобою все добре?
Так. Так, зі мною нічого не сталося.
Дивись. Я знаю, що ми з тобою не розуміємо один одного так добре, але незалежно від цього ти можеш розраховувати на мене. Якщо тобі потрібно поговорити з кимсь, я не знаю, я твій помічник.
Добре. Я думаю про своїх батьків. І як би я не старалась, я нічого не пам'ятаю про них у своїй голові. Якщо пригадуєш, ми з тобою говорили про це, і я не знаю, я думаю, що ти можеш зрозуміти, адже ти також про них нічого не пам'ятаєш.
Так, я розумію тебе. Іноді я бачу сни про них. І кожного разу, коли я прокидаюся, знаєш, відчуваю якусь пустоту в своєму серці. Вона дуже велика. Я б хотіла дізнатись більше про них. Знаєш, якщо мої батьки відволікаються так само, як і я, або якщо моя мама теж любить кататись на роликах, у мене так багато питань в голові, на котрі я б хотіла почути відповідь.
І якщо в один прекрасний день, просто уяви, що це станеться з тобою, і ти їх зустрінеш, і дізнаєшся про себе та своє минуле, чого б ти очікувала, що ти скажеш, як відреагуєш?
Якби мені сказали, що?
Нічого, неважливо. Забудь про це.
Дивись. Дивись. Ти ж знаєш, що можеш покладатися на мене у всьому, що тобі потрібно. І я обіцяю тобі, що не розповім нікому, що ти мені скажеш. Це залишиться між мною та тобою. Я обіцяю це, Амбер. Що сталося? Що тобі сказали, що ти така?
Ні, нічого, ні. Ні, мені нічого не сказали, це тільки уява, не більше. Якщо б тобі сказали про твоє минуле, чого ти не пригадуєш чи не знаєш. Не знаю, як би ти відреагувала, що б ти сказала? Це важко, ні?
Я не знаю, як би я відреагувала. Якщо б щось таке трапилось зі мною, то я гадаю, що я подолала це. Але завдяки підтримці моїх батьків, Моніки та Мігеля. Вони завжди давали мені любов, і це ніхто не зможе змінити. Ніхто.
Звісно, тому що це ті люди, які тебе виростили.
Амбер, я знаю, що питала про це безліч разів, і, можливо, тебе це дратує, але щось сталося.
Як мило. Дякую, Лоніта, за твою турботу про мене, але ні, нічого такого не сталося.
Дивись. Як на мене, те, що я відчуваю, як змінюються речі, коли катаюсь. Мені подобається кататись. Я можу забути про все і... Знаєш, я тебе запрошую. Запрошую кататись.
Мені подобається. Мені подобається кататись. Я не можу повірити, що кажу так.
Добре, добре. Пішли?
Пішли.
Зачекай. Тому що, мені здається, тобі це знадобиться, щоб кататись.
Звісно, мені потрібні ролики, щоб кататися, не можу повірити. Дякую.
Добре. Не хвилюйся. І досить бути такою розгубленою. Хоча я трішки більш розсіяна.
Трішки.
Добре, тоді пішли кататись.
Перевзувайся та йду.
Добре, і залишайся на такому ж рівні, тому що ти ж Амбер.
Зачекай. Ай, добре.